Зима цього року видалась сніжною в штаті Іллінойс. Вітер стогнав у зимовій темряві, завиваючи крізь щілини вікон старого моргу невеликого містечка на краю штату. Сиві сутінки згущувалися за шибками, поки Грегорі Хенкс, 46-річний охоронець, глибоко затягнувся цигаркою, спостерігаючи за світлом від далеких ліхтарів. Він не любив вихідні зміни. В ці дні в морзі було порожньо, і він залишався сам на сам із мертвими. Хоча, як він сам казав, мертві принаймні мовчали. Суворе обличчя Грегорі рідко можна було побачити з посмішкою, на ньому відбилося життя в кримінальних районах Чикаго, з якого він сюди і переїхав. Він давно навчився цінувати тишу, самотність була його вибором. У минулому він сидів у в'язниці за пограбуванням, що закінчилося смертю. Це була його найбільша і найважча помилка. І хоча він спокутував свій злочин роками за ґратами, кожної ночі у снах до нього поверталася та сама картина: очі невинної вбитої ним жінки, її погляд, застиглий у вічності. Але цього вечора йому не судилося залишитися лише зі своїми привидами. На порозі моргу з'явилися двоє поліцейських, їхні обличчя були напружені. «Ми знайшли її сьогодні вранці», – сказав один з них, киваючи в бік чорного пакету, в якому лежало тіло молодої дівчини. Хенк підійшов до нього і подивився. Вона була бездоганно бліда, мов мармурова статуя, а її довге чорне волосся лежало на білих плечах. На ній було біле плаття старого фасону з мереживним комірцем. Вона виглядала так, наче зараз прокинеться. Смерть не торкнулась її ніжної краси. Обличчя з спокійним виразом, здавалось, торкнись її, і вона відкриє очі. «Де знайшли?» – запитав Хенкс, знімаючи цигарку з вуст. Серед поля, біля старого хутора, за 3 кілометри від дороги, лежала на спині, ніби її просто поклали туди. Ніяких слідів насильницької смерті. Але найцікавіше, навколо неї не було жодного сліду, ні її, ні ще когось, жодної позначки. Босоніж, у таку погоду. Як вона туди дісталася? Чорт його знає. Що це в неї в руках? Хенкс помітив маленьку чорну книжку в шкіряній палітурці, що покоїлася в холодних пальцях дівчини. Один із поліцейських обережно витягнув її та розгорнув. Сторінки були порожні. Назва на латині, але всередині нічого, жодного слова. «І що, патологоанатом прийде лише в понеділок?» – запитав Хенкс, але і так це знав, на вихідні нікого не буде. Він відчув незрозумілий холод, що пробігся по спині. «Так, ти тут головний, Хенксе. Дивись, щоб нічого не трапилося». Коли вони поїхали, в морзі запанувала тиша. Лише годинник на стіні відмірював секунди, а десь глибоко у вентиляційних шахтах шелестів вітер. Хенкс поглянув на дівчину ще раз. Щось у ній було неправильне, ніби вона не просто мертва, ніби вона спала.
Наступила опівніч. Спочатку світло в коридорі почало тьмяніти, ніби лампи засмоктувала темрява. Потім двері в роздягальню, що були зачинені, повільно відчинилися, ніби їх хтось штовхнув. В глибокій тиші Хенкс почув звук, ледь вловиме шарудіння, наче тканина сповзала по металу. Він обернувся до столу, де лежало тіло. Покривало, що закривало її обличчя, було зрушене. Його пальці стисли цигарку так сильно, що вона мало не зламалася. Він зробив повільний крок уперед і знову накрив її. Але щойно він це зробив, холодні пальці з-під тканини обхопили його зап'ястя. Хенкс різко прокинувся на посту, обливаючись потом. Його серце шалено калатало, а у вухах лунав глухий шум. Він важко дихав, спати йому вже не хотілось. Але те, що відбувалось далі, змусило його сумніватись, чи це все дійсність. Морок повз стінами, а вітер бився у вікна, мовби намагаючись проникнути всередину. Хенкс почав чути кроки в коридорах, важкі, повільні, ніби хтось пересувався босоніж. Коли він йшов перевірити, коридори зустрічали його пусткою. У двері стукали тричі за ніч, рівно і настирливо. Але коли він виходив, за порогом не було нікого, лише холодна темрява, що, здавалося, витріщалася у відповідь. Він відчував погляди. Невидимі, липкі, вони стежили за кожним його рухом, змушуючи шкіру вкриватися мурахами. Працюючи 2 роки охоронцем в морзі, йому вперше стало моторошно. Нічний морок повис над моргом, мов щільна пелена. Він сидів на посту, поглянув на годинник, коли боковим зором помітив силует, нерухомий, темний, застиглий на межі зору. Він різко обернувся, але там нікого. Його руки нервово стискались в кулаки. Щось було не так. Він підвівся, обережно рушив до зали, де зберігали тіла. Холодний метал дверей покрився інієм, а у повітрі витала важка, пріла тиша. Тіло дівчини зникло. Тоді з усіх холодильних камер одночасно долинув стукіт. Глухий, відчайдушний, ритмічний, немовби десятки рук билися об метал зсередини. Хенкс відсахнувся, його дихання стало швидким. Він кинувся до телефону, який знаходився на його посту. Він біг по коридорі, а світло хаотично мерехтіло у всіх світильниках. Хенкс панічно зняв трубку і почув в ній протяжний холодний жіночий сміх. З жаху він жбурнув телефон зі стійки. Все раптово припинилось, світло було звичайним і навколо буденна тиша моргу. Хенкс озирнувся, на підлозі біля його ніг лежала чорна книжка дівчини. В якийсь момент вона сама собою відкрилась, і пусті сторінки швидко прогорнулись, відкрившись на сторінці, де чорнильними літерами було виведено його ім'я і слово «вбивця».
Жах стиснув його горло. Він кинувся до виходу, але двері не відчинялися, ключ безпорадно крутився в замковій щілині. Згадав про запасний вихід у підвальному приміщенні. Хенкс розумів, що йому не можна тут залишатись. Він збіг по сходах у підвал. Холодний вологий морок стискав простір. Його дихання відбивалося луною у тісному коридорі. Хенкс був вже біля дверей наззовні, бачив світло, яке пробивалось з вулиці. Поліцейські знайшли Хенкса вранці повішеним у підвалі. Вкоротив собі віку, констатував один із них. Дивно, в його руці пасмо довгого чорного волосся. Помітив це ще один поліцейський. Точно самогубство. Двері були зачинені зсередини. Діло закрите. Може, по каві, продовжив перший, і поліцейські вийшли з підвалу, в якому залишився тільки Хенкс, застиглий у вічній темряві.